Військової частини є символом честі, доблесті, слави та втіленням історичних військових традицій.
Малиновий стяг – це символ звитяги.
Може привітатися.
То есть он тебя сможет зарезать.
Давай! Академія! Рівняйсь! Струнко! Рівняння! Ліворуч! Товариш заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України. Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного з нагоди складання присяги молодими курсантами вишикувана. Начальник академії генерал Ткачук.
Здравствуйте, товариші курсанти! Вільно!
Вільно! Шановні першокурсники, 1 вересня ви стали на поріг храму знань Вищої військової школи. І вже за мить ви складете військову присягу на вірність Україні та українському народові. І кожен з вас стане повноправним членом військового колективу, ім'я котрому Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Я впевнений, що ви будете пишатись почесним званням курсанта одного з найкращих сучасних військових навчальних закладів України і своїм відмінним навчанням та зразковою службою будете примножувати його авторитет та славу у Збройних силах України і за її межами. В цей урочистий день я закликаю вас бути достойними синами великих батьків, дідів і прадідів.
Наполегливо і самовіддано здобувати високе звання українського офіцера. Сьогодні, прийнявши військову присягу, ви візьмете на себе відповідальність за становлення офіцерського корпусу нового типу за стандартами армій провідних країн світу. Окремо хотів би звернутися до батьків наших першокурсників із побажанням всебічної і, перш за все, моральної підтримки своїх дітей, їх батьківські настанови на повагу до своїх командирів і начальників, на успішне навчання і всебічне опанування вибраної професії захисника вітчизни. Бажаю всім у цей святковий день міцного здоров'я, добра і щастя, успіхів у навчанні та службі, не пасувати перед труднощами і завжди бути вірними військовій присязі. Слава Україні! Слава її Збройним силам!
Завжди пам'ятайте про це, що маєте честь і маєте відвагу. Ви сьогодні складаєте присягу українському народу, українській державі. Прохання ніколи про це не забувати. Мої окремі слова, я розділяю це хвилювання, які відчувають сьогодні батьки і ваші родичі. Надзвичайно хвилюються і водночас пишаються вами. Ви вступили до лав вузу, до лав Збройних сил України і фактично вже є елітою Збройних сил України. Пройдуть не так багато часу, і ви увіллєтесь до Збройних сил України, дійсно розійдетесь по своїм збройним частинам і будете представляти еліту української армії. Прошу про це не забувати, не забувати про рідну академію. Також хочу нагадати, що та дружба, яку і тих друзів, яких ви знайдете тут у лавах академії, переконаний, що з ними пройдете по життю, тому що курсантська дружба – це дружба на все життя.
Академія сухопутних військ є окрасою міста Львова. Ми завжди з повагою відносились до всіх навчальних закладів, які гідно готують захисників нашої батьківщини. Боротьба за незалежність, вона завжди триває. Незалежність не виборюється один раз і на все життя. Це треба підтверджувати кожен день важкою працею. Я хочу, щоб, навчаючись в стінах цієї академії, вас пронизував дух українства, щоб ви полюбили Львів і полюбили Україну. Львів – це один з символів України, тому коли хочуть боляче зробити Україні, роблять боляче Львову.
Навчаючись у Львові, ви будете мати багато друзів, добрих знайомих. Я хотів би, щоб, власне, атмосфера Львова завжди була у вашому серці. Ті, хто народився у Львові і сьогодні приймають присягу, вам розкажуть, що у Львові і добре вчитися, і добре відпочивати, і добре жити. Я бажаю всім вам багато здоров'я, Божої ласки і єдності. Слава Академії сухопутних військ! Слава Україні!
Від імені Військової ради командування сухопутних військ Збройних сил України, від себе особисто щиро вітаю весь особовий склад Академії з нагоди складання курсантами першого курсу військової присяги. Шановні першокурсники, сьогодні, склавши військову присягу, ви станете повноправними членами великого колективу єдиного навчального закладу сухопутних військ Збройних сил України і зробите перший свідомий крок по сходинкам військової кар'єри, розпочнете нелегкий шлях до лейтенантських зірок. На ваші плечі ляже велика відповідальність по захисту суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності України. В умовах розвитку Збройних сил України тільки справжні патріоти та професіонали спроможні створити армію сучасного зразку. І такими професіоналами повинні стати ви в стінах цього славетного навчального закладу, пройшовши тернистий шлях від курсанта до лейтенанта. Сьогодні, дивлячись на вас, на ваші відкриті і щирі обличчя, я переконаний, що ви докладете всіх зусиль, щоб стати справжніми офіцерами, прикладом для наслідування своїх майбутніх підлеглих. Запорукою цьому повинні стати ваше сумлінне навчання, ставлення перед собою високих цілей та набуття в стінах навчального закладу необхідних для професії військових вмінь та навичок.
І в саму скрутну хвилину, коли ви попадете в патову ситуацію, ви не будете згадувати папу і маму, ви будете згадувати своїх командирів і своїх викладачів. Я бажаю вам на протязі всього навчання достойно пройти цей шлях.
Генерали, офіцери, сержанти та курсанти. Сьогодні для нас, курсантів-першокурсників Академії сухопутних військ, знаменна та хвилююча подія. Перед обличчям своїх командирів, старших товаришів, батьків і рідних ми приймаємо військову присягу на вірність українському народові.
Позитивні емоції переповнюють нас, адже ми стали курсантами елітного вищого військового навчального закладу Збройних сил України. Я впевнений, що в цьому строю стоять лише ті, хто свідомо обрав для себе офіцерську професію.
Присяги на вірність своєму народові – це одна з етапних подій в житті кожного військовослужбовця. У той час, коли майбутній офіцер читає рядки військової присяги, тисяч офіцерів, які проявляли мужність і героїзм в боях з фашистськими загарбниками.
Військового училища та військового.
Певні досягнення наші курсанти мають і у спорті, а саме 15 чоловік військовослужбовців, 86 ліцеїстів та 173 чоловіки цивільної молоді. Традиційно 1 вересня 2006 року Львівський інститут сухопутних військ отримав статус академії з підтримкою підготовки спеціалістів із забезпечення військ. Курсанти Сергій Гаспарян, Ігор Крицький, Ігор Саєнко, Ростислав Коростеленко, Роман Дмитренко кажуть кодекс молодого бійця. Іван, Олег Головко.
Струнко! Вітаю молодих курсантів з складанням військової присяги, а весь особовий склад академії з поповненням захисників вітчизни.
Бойові та військові традиції, створені багатьма поколіннями захисників батьківщини.
Відкривають проходження урочистим маршем офіцери управління академії. В міцних руках прапороносців бойовий прапор одного з найславетніших військових навчальних закладів України. Значна кількість офіцерів управління академії нагороджена урядовими нагородами та відзнаками Міністерства оборони України.
Сумлінна служба та високий професіоналізм офіцерів управління дозволяє належним чином організовувати навчально-виховний процес та керувати складним організмом військового навчального закладу.
Командирів механізованих підрозділів та організаторів фізичної підготовки та спорту.
Досвідчений науково-педагогічний склад факультету, спеціально обладнані аудиторії та потужна польова навчальна база дають курсантам можливості. Перед трибуною проходять офіцери факультету аеромобільних військ, який здійснює підготовку командирів аеромобільних підрозділів та підрозділів спеціального призначення. Очолює факультет Артур Лунько.
У процесі навчання курсанти факультету здобувають знання і навички у веденні бойових дій в тилу противника під час диверсійної дії, а також організації та здійснення стрибків з парашутом з усіх наявних типів військово-транспортних літаючих засобів у різних умовах ведення бою.
На факультеті створена сучасна навчальна матеріальна база, яка дозволяє на основі новітніх технологій здійснювати підготовку командного складу аеромобільних військ.
Та спосіб визначення установок для стрільби, вивчають основи балістичної, технічної
Якісної підготовки спеціалістів на факультеті створена потужна навчально-матеріальна база, функціонують спеціалізовані аудиторії.
підготовки, стрільби в артилерії.
Для якісної підготовки спеціалістів на факультеті створена потужна навчально-матеріальна база, функціонують спеціалізовані аудиторії, малий артилерійський полігон, навчальні комплекси ракетних військ та артилерії. Перед трибуною проходять офіцери факультету підготовки спеціалістів із забезпечення військ. Очолює факультет досвідчений офіцер полковник Олег Бойко. Факультет здійснює вишкіл для Збройних сил України, офіцерів-культурологів, автомобілістів, військових диригентів та фахівців військового тилу.
Наявність на факультеті аудиторій, лабораторій, тренажерних та комп'ютерних класів Академії сухопутних військ є рота почесної варти. Військовослужбовці цього підрозділу мають честь брати участь в зустрічах високопосадових осіб, урочистостях з нагоди визначних свят.
Керівник композиції – заслужений працівник культури України, доцент військово-диригентської кафедри Владислав Пиндик. Диригує начальник оркестру військовий диригент капітан Ігор Дубно.
Лети, наша пісне, по всій Україні, по галицьких селах, поліських лісах, лунай в Слобожанщині та на Волині, в Карпатах, Криму і Донецьких степах.
Неси, наша пісня, юначе завзяття, зови до науки, веди у похід, з тобою вітчизну вчимось захищати, з тобою полинем в орлиний політ.
За відмінне виконання пісенно-строєвої композиції об'являю подяку. Хорошо відповідаєте. Молодці!